Ось така гора в мене є лавашів. Хочу попробувати, побачила в інтернеті чебуреки в духовці. Зробила фарш ось такий. І в духовочці буду запікати. Ось так змастила фаршем половинку частини. І тепер буду, у мене тут яєчко є з спеціями. І ось так по краєчках проходжу, щоб гарно зліпилося, як вареник. Ось так проходжу. Ось так накриваю, щоб гарно щепились вони. І тепер потрібно ставлю ось так тут. І змазую ще ціле яєчко. Ось так. Повністю. Цікаво, що вийде з того. Поставила в духовку на 175 градусів. Будемо бачити, що у нас вийде. Ось так вони печуться. Бачите, вже такі рум'яненькі і попідсихали. Ось так. Ось такі рум'яні. І там ще одну партію зробила. Ще почекаю 5 хвилиночок, щоб було краще. Ось такі вони вийшли. Цікаво, які всередині і на смак. Зараз буду пробувати. Ось так виглядає всередині. Дуже класно. Навіть не могла подумати. Дійсно, подібне на чебурек. Але в мене не була б цибуля, було б смачніше. У мене без цибулі. Ось так спробуйте. Дуже смачно.